Дівчатка, усім привіт! Як ви зрозуміли з назви, сьогодні ми будемо порівнювати два тональні засоби, які ще ніхто ніколи не порівнював, так як один з них зволожуючий, а інший матуючий. Перший це в нас Estée Lauder Double wear, а інший B B від Missha. Estée Lauder у оттіночку один ен два, а Missha в двадцять першому. Я власниця комбінованої, схильної до жирності шкіри, тому у різні періоди, в принципі, мені підходять різні тональні засоби. На одну половину обличчя ми будемо наносити Estée Lauder. Все це буду тушувати я спонжиком. І давайте почнемо з вами потрішечки розбирати. Estée Lauder, незважаючи на те, що багато хто писав, що дуже така, знаєте, пластилінова текстура, він тяжко тушується, він тяжко наноситься. Ні, такого в мене з ним ніколи не було. І тестую я його десь, ну, два тижні приблизно. Мені подобається, як він лягає, як він розподіляється і як перекриває усі недоліки. Не можу сказати, що він якийсь там супер-супер криючий, але перекриває фактично все. Як бачите, відразу він нанісся рівномірно, його непомітно на шкірі. Зараз трішки, дівчатка, дотушую, він усядеться і взагалі буде, як на мене, вау-ефект. Далі ми з вами будемо наносити Мішу на іншу половинку. Ну, кажу відразу, я буду, як то кажуть, сьогодні гуляти тільки по району, тому, в принципі, те, що Міша має трішки сіріший відтіночок, мені не буде заважати. До речі, я вже їх порівнювала, то все виглядає більш-менш однаково. Є свої нюанси, про які ми трішки пізніше поговоримо. Міша тушується, звісно, легше, він має більш таку, скажімо так, зволожуючу консистенцію, тому він і лягає так більш, знаєте, кремово, йому не потрібна така велика е, інтенсивна розтушовка по обличчю. Ну, мені він теж подобається. Лягає теж він рівномірно, перекриває більшість недоліків, але все-таки Estée Lauder трішки криючий. Відразу після нанесення він у мене більш помітний, до речі, на обличчі, і місцями навіть, я б сказала, западає в пори, і це, ну, на відео більш помітно. Ну, дівчатка, залишає Міша більш такий липкий фініш, а Estée Lauder вже за декілька хвилин стає матовим і навіть зараз я б сказала, що не потребує припудрення. Буду наносити також, дівчатка, кремові рум'яна для того, щоб показати вам, наскільки Е, ну, там за дві-три хвилинки, да, на них тушуються всі ці продукти. Розтушовую я все це пензликом, мені так ось так кремові текстури комфортніше тушувати. По Міші продукт легко тушується, швидко його можна нанести, а ось по Estée Lauder потрібно працювати ще швидше, тому що сам тональний засіб, він швидко стає таким матовим, і вже кремові продук-, ну, з кремовими продуктами потрібно працювати дещо швидше на ньому. Ось так вони наносяться. В принципі, здається, що все однаково, але на камері цього не дуже зараз помітно. На Estée Lauder відтіночок більш насичений, і Estée Lauder менше з'їдає пігмент. А ось Missha якось, як, ну, як на мене, з'їдає пігменту більше, і, звісно, він, так, знаєте, потрібно більше кремових, наприклад, да, рум'янок від Ламель для того, щоб цей рум'янець був однаковий. Але все нанесла я в однаковій кількості для того, щоб вам показати, як воно виглядає відразу. В принципі, в процесі я зараз ще буду фарбуватися повністю. І, ну, мені потрібно, щоб тон усівся, нанести пудру і все вам розповісти про це. Легкий макіяж буду сьогодні робити, так як я ж кажу, що таке в садочок, в садочку, точніше в школу, на тренування, таке, трішки побігати. Ну, давайте будемо їх потрошки з вами порівнювати. Що стосується Міші, він має більш таку, да, легку кремову текстуру, має у складі своєму доглядові компоненти, там гіалуронова кислота, кераміди, рослинні екстракти. І дає такий досить більш природній, сяючий, натуральний фініш, такий зволожений. А ось Estée Lauder, він також кремовий, але він швидко висихає на шкірі, тому з ним потрібно працювати швидше. Ну і, звісно, він дає більш таке матове покриття. І Estée Lauder також, дівчатка, він не містить якихось зволожуючих компонентів, він більш таки орієнтований, знаєте, на стійкість і тривале покриття. Ну, фініш, звісно, в нього матовий, більш такий щільний. Ну і, звісно, він більше так підходить для нормальної комбінованої та жирної шкіри. Я б сказала, що він, можливо, навіть і не, такий, знаєте, не повсякденний.
тональний засіб. Щодо тривалості носіння, то Missha, в принципі, якщо брати для сухої і нормальної шкіри, мені здається, десь вісім-десять годин він спокійно буде носитися, він спокійно буде триматися на шкірі і нікуди не дінеться. Якщо ми беремо мою шкіру, то десь через годин п'ять-сім я б його припудрила. Ну, от моє таке вподобання. А ось Estée Lauder, він більш стійкий, шкіра з ним не жирниться. До речі, так як це матуючий тональний крем, хочу його так похвалити, да, додати йому такий плюсик, він не сушить шкіру, ну, мою. Не не викликає якихось відчуттів там стягнутості, ну і тримається, як на мене, він на шкірі довше. Хоча по результатам, дещо в кінці вже відео я вам покажу, є один невеличкий нюансик. І також, дівчатка, що стосується у нас з вами ес пі еф, то Missha має ес пі еф сорок два, в принципі, підійде для такого міського типу, да, на щоденне використання. А ось Double wear він ес пі еф захисту не має, тому якщо ви користуєтесь особливо якимись кислотами в зимовий період, да, або ну, просто влітку, то, звісно, дівчатка, необхідно буде використовувати додатковий ес пі еф. Це вже точно. От, ну, щоб ще вам такого цікавого розповісти про своїм порівнянням, ну, ес пі еф, він важливий, але, як на мою думку, то все-таки потрібно окремий ес пі еф, тому що те, що є в тональних засобах, ну, це не зовсім той, в принципі, захист, який необхідний. Дівчатка, після нанесення вже макіяжу очей я наношу консилер і зараз теж вам буду показувати, як консилер тушується і на тому, і на тому засобі. Використовую для розтушування пензлик від Real Techniques, я від них у захваті, вони мені дуже-дуже подобаються. Насправді, з кожним разом я розумію, що вони варті своїх коштів і будуть дуже довго вам слугувати. З них вимиваються усі будь-які пігментовані продукти, ну, вони вау, чесно. От, можу рекомендувати вам їх від всієї душі, як то кажуть. Тушується і там, і там мій консилер дуже гарно. У мене консилер від Topface, хто не знає.
Серія Minerals. Я їх обожнюю, вони мають гарне перекриття. Так, ну дивіться, трішки пройшло вже часу. Missha, він все ще залишається таким трішки липким і потребує, знаєте, припудрення. А ось у Estée Lauder такого немає, він повністю зафіксувався самостійно. І, як бачите, у мене ось на середньому пальчику є е, такі залишки від Missha, а на безіменному, ну, нічого не відбилося. Зараз в будь-якому випадку і той тональний, і той, і той тональний засіб я буду припудрювати матуючою пудрою, вже не хочу там використовувати зараз нічого іншого, просто мені, ну, от цікаво, да, для порівняння. Теж пензлі від Real Techniques. Наношу я на Т-зону, скажімо так, більш інтенсивно, а вже там на щочки то поменше наношу пудри. Так, ну, лягає теж, дівчатка, все абсолютно однаково, все абсолютно комфортно, не викликає якихось там відчуттів стягнутості, не викликає відчуттів там, знаєте, що чогось мені там не вистачає, чи хочеться якогось додаткового зволоження, да? Або навпаки, буває таке, що на зволожуючих тональних засобах пудрові продукти там скочуються, якось там, ну, не так фіксуються, як би цього хотілося. Ні, тут все однаково, все гарно, все рівномірно. Мені все це подобається, як воно лягає. Закінчую свій макіяж я фактично вже нанесенням туші на вії. Теж вже туш закінчується, так що скоро буду відкривати новеньку. Відчуття на обличчя абсолютно комфортні і з тієї, і з тієї сторони. До речі, зараз навіть після припудрення, дівчатка, я думаю, ви бачите, що там, де нанесений у мене Estée Lauder, то рум'яна видно трішки інтенсивніше. Не можу сказати, що якось занадто, але вони все-таки пігмент, ну, Estée Lauder, да, з'їдає менше пігменту інших кремових продуктів, ніж Missha. Тому ось таке зараз в мене порівняння буде. Ну, дівчатка, не знаю, до речі, пишіть в коментарях, користувались ви чи тим, чи тим засобом, можливо, і тим, і тим, і який з них вам подобається, який ні, і чому. Також чула дуже багато відгуків про Мішу, що він є комедогенним. Дівчатка, у мене такої проблеми немає. У мене, ну, шкіра може там реагувати на якісь там солодощі і тому подібне, але ось проблем з комедогенністю саме з Мішею в мене немає і ніколи не було, і це вже далеко мій не перший тюбік. Так, дівчатка, зараз я буду ходити по справам і увечері вже вам покажу, що в мене на тональних По тональних засобах, що залишилося, як вони виглядають на шкірі. Я вже намастилася тушу, зараз треба буде підчищати. Так, ну я підчистила, також, дівчатка, трішки наношу бронзера, так як пудра в мене ще поки що засвітла для мене. Я буду бігти по своїм справам, а з вами зустрінуся увечері. Ви цього, звісно, ну, скажімо так, цього часу не помітите, а я буду наглядати за тональними, як вони виглядають. Ну що, у мене вже вечір, дівчатка, вже час вечірньої рутини. От зараз будемо змивати все це. І що я вам хочу розповісти. Давайте. Я, до речі, рази три чи, мабуть, чотири перевдягалася. В принципі, плюс-мінус тональні засоби в мене залишилися на обличчі. Missha він поглинувся і став менш помітним. Ну, так і лежить рівномірно, пігмент трішки пропав. А ось що стосується Estée Lauder, за рахунок своєї такої матовості, то він, я б сказала, більш такий помітний у мене на обличчі. Ну, ні там, ні там, ні липкості, ні якоїсь додаткової сухості у мене немає. Ну, як бачите, на лобі, в принципі, теж все рівномірно і навіть немає такого, знаєте, якогось переходу, що там Missha має більш такий сірий підтон, а Estée Lauder більш такий, да, натуральний, бежевий там. Ну, все добре, все мені, дівчатка, подобається. До речі, зараз хочу з вами провести такий невеличкий експеримент. Я візьму спонжик і сухим спонжем пройдусь по обличчю, наскільки воно відпечатується. По Міші, дівчатка, бачите, він відбивається на спонжику, є. І також, що стосується Estée Lauder, також є. Але зараз, дівчатка, вам так не дуже зрозуміло, тому я вирішила все-таки розрізати цей спонжик для того, щоб порівняти. І це саме той момент, про який я вам хотіла розповісти. Незважаючи на те, що Missha зволожуючий, а Estée Lauder матуючий, Missha, до речі, дівчатка, менше відбився на сухому спонжу, ніж Estée Lauder. Estée Lauder більш помітний. Ну, <laughs> якось так вийшло, хоча, ну, продукти досить різної категорії, і навпаки, ну, як на мені, то повинен був Estée Lauder менше відбитися на обличчі, але ні. Ось таке, дівчатка, в мене вийшло порівняння. Я вам дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте йому лайки. І всіх люблю, цілую. До скорої зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних.